Чому усе в цьому світі рахують у доларах? Як американська валюта захопила майже усі країни? Хто прагне все це змінити? Дивіться просто зараз в економіці війни. А помічали таке? Хочеш щось придбати, особливо коштовне, починаєш шукати по мережах в інтернеті і всюди ціни в доларах. До речі, не дивлячись на нашу асоціацію з ЄС, не в євро. Цінники у доларах і все. Навіть яйця курячі на базарах продавчині за ціною прив'язують до долара. Воно ніби і смішно, але й не дуже. В доларах ми звикли рахувати все – зарплати, вартість машин, квартир, будинків. Та у нас все, що купується, продається, прив'язане до долара. Курс вгору – ціни вгору. Курс вниз – ні, вниз вони вже не повертаються. Так трошки зменшуються, але не на стартову позицію. Ось вони, ті самі долари, за якими ми всі так звикли стежити. Саме такі папірці ми старанно збираємо і ховаємо в банки, панчохи, шафи або ж бачки унітазу. А знаєте, скільки коштує надрукувати ось таку банкноту? За даними Федеральної резервної системи США, 9,14 цента. Це так звана собівартість виробу, витрати на папір, чорнило, оплату праці та друк кожної банкноти. Тобто неповні 10 центів здатні придбати продукції на 100 доларів. Як це все відбувається і ким контролюється? Щороку управління ФРС прогнозує ймовірний попит на нову валюту. Потому ця ж установа розміщує замовлення в бюро гравірування та друку американського Мінфіну. Саме воно отримує гроші за виготовлення грошей. Долари за долари. У 2024-му операційний валютний бюджет становив понад 1,1 мільярд доларів. З цих грошей майже 362 мільйона були закладені на відшкодування собівартості банкноти, про яку ми говорили раніше. І за них можна було б надрукувати понад 33 мільйони ось таких новеньких банкнот. В уяві багатьох із нас долар – це що? Правильно, стабільність. Але чи є вона та стабільність? Ось вам, як то кажуть, на подумати. Лютий 2023-го у виданні Financial Times публікують підкаст із назвою «Долар США втрачає свою корону». Вже за місяць на сторінці видання Fox Business виходить матеріал під назвою «Китай та Бразилія укладають угоду щодо відмови від долара в обмін на торгівлю». Паралельно Global Times пише, Китай завершив першу угоду щодо зрідженого природнього газу із розрахунками в юанях. Здавалося б, ось воно, долар втрачає вагу. Думаєте, всі побігли міняти американські гроші на юані чи на ще щось? Аж ніяк. Чому? Бо подібне вже писали і 10, і 20 років тому.
Ось грудень 2004-го, видання «Економіст», матеріал «Зникаючий долар», або березень 2011-го у Wall Street Journal матеріал «Чому царювання долара добігає кінця». Ну або стаття CNBC за червень 2011-го «Долар втрачає статус глобального резерву». Я зараз до чого? До того, що про те, що долар втрачає вагу, у світі пишуть вже не одне десятиліття, керуючи попитом на нього та провокуючи кризи. Але сьогодні інша історія. Світ змінюється. Ми крокуємо до багатополярності. За даними Міжнародного валютного фонду, у третьому кварталі 2024 року частка долара у світових резервах була майже 57,5%. Подивіться, наскільки від нього відставали євро, єна, фунт стерлінгів. Але є тенденція: за 8 років долар втратив 8%, а решта валют свою частку посилили. А ще до них додався китайський юань. Іншими словами, долар на фоні інших валют і дійсно втрачає свою вагу. Але про колапс говорити ще дуже рано. Тим більше, що в історичному розрізі на вершині фінансової системи світу американська валюта не так і довго. Та й для світового лідерства йому знадобилися кілька світових війн і глобальний перерозподіл територій. Але давайте по порядку. Навіщо взагалі людству світова резервна валюта? Все просто, щоб легше було торгувати. Для цього потрібна була валюта, яку б визнавали всі учасники ринку. Але визначалася ця валюта не якимись колективними рішеннями, а окремими торговельними гігантами. Ну ось, наприклад, була такою у 13-15 столітті Венеція. І заправляв у світі венеційський дукат. З 16 по 18 століття правив іспанський реал. Бо ж Іспанія була чи не найактивнішим світовим торговцем. А всього з 1250 року і дотепер у світі змінилося 8 резервних валют. І кожна втрачала своє лідерство через економічні кризи та фінансові прорахунки. Під час правління долара вони вже теж були. І не раз, але поки, очевидно, не настільки масштабні, щоб посунути його з п'єдесталу. Трохи більше сотні років тому долар був просто доларом, звичайні собі гроші для регіону. У березні 1900 року США приймають акт про золотий стандарт. Золото стало єдиним еталоном вартості в платіжній системі країни. Вартість одного долара прирівняли до вартості 25,8 грам золота. З того моменту всі паперові гроші, котрі випускалися в країні, мали бути підкріплені дорогоцінним металом. І цей золотий стандарт визначив розвиток фінансової системи США. Саме він створив умови для того, щоб долар став світовою резервною валютою. Не останню роль у цьому відіграла економіка країни. Наприкінці 19 століття США виробляли товарів і послуг вдвічі більше, ніж Велика Британія, тогочасний світовий гегемон, чий фунт стерлінгів тоді був якраз світовою резервною валютою.
Але ми про США. Їхній рівень промислового виробництва досяг половини сукупного об'єму європейських країн, а кілометрів залізниці було більше, ніж у Європі. У США їхали люди з усього світу. За 40 років населення виросло з 31 мільйона до 76. Починають з'являтися трасти та монополії. Приходять клани Ротшильдів, Рокфеллерів, Вандербільтів, Морганів. Пізніше розпочнеться Перша світова. Америка постачатиме у Європу все – від продовольства до зброї, і це також допоможе економіці. А точніше, тим самим промисловцям, які заробляли колосальні статки на війні на іншому континенті. Хто і скільки, дивіться в одному із наших попередніх випусків. Там детально про цифри і про те, чому один із американських воєначальників казав, що війна – це просто рекет. Але ще до початку Першої світової станеться одна важлива подія, котра визначить подальшу долю долара. У 1913-му було створено Федеральну резервну систему. Це аналог державного центробанку, але з суттєвою відмінністю. Вона повністю належить приватному капіталу. Головним лобістом такої інституції був сенатор-республіканець Нельсон Олдріч, близький родич Джона Рокфеллера-молодшого. План створення ФРС розробили у 1910-му. Тоді під головуванням Олдріча зустрілися семеро банкірів. Були серед них і Ротшильди, і Моргани, і Куни. Вони розробили установчий договір інституції. Згідно із ним 35% акцій отримували американські банки, а решту – іноземні учасники, включно з найбільшими королівськими домами Європи. Подейкують, що вклався навіть російський імператор Микола II, але підтверджень цьому немає. А перевірити неможливо, бо той самий договір про ФРС для вивчення недоступний. 23 грудня 1913 року Сенат таки затвердив законопроект про ФРС. Його активно лобіювали банкіри, які його і розробляли. Поспішали не дарма, вже скоро почалася Перша світова. Дію золотого стандарту було заморожено до її завершення. І за рахунок цього банкіри отримали величезні прибутки на спекулятивних операціях з продажу товарів армії. А потім ще й скупили активи переможеної Німеччини. Розраховувались доларами, які європейські продавці не могли пред'явити ФРС, щоб обміняти на золото. Ще раз дію золотого стандарту відміняли у 1928-му, на початку Великої депресії. Більш того, у 1933-му тодішній президент Рузвельт призупинив конвертацію паперових доларів у золото, заборонив його експорт і націоналізував приватні золоті запаси. Тим, хто відмовлявся здати державі дорогоцінний метал, виписували штраф у 10 тисяч доларів або ж кидали за грати на 10 років.
Усе це, а також зростання видобутку золота, зробило долар однією з наймогутніших валют світу, які за межами США вільно і без обмежень міняли на золото. А далі була Друга світова війна. І знову Америка постачала в Європу все, що тільки можна. І знову американські заводи працювали у кілька змін, бо на відміну від європейських, вони не були зруйновані під час конфлікту планетарного масштабу. Тоді стало зрозуміло, британський фунт стерлінгів не зможе більше залишатися світовою резервною валютою. Надто сильно королівство постраждало від війни. І чиї гроші замаячили на обрії? Правильно, американські. 1 липня 1944 року на американському гірському курорті Бреттон-Вудс збирають понад 700 делегатів із 44 країн світу. 3 тижні вони працюють над тим, як виглядатиме повоєнна світова економіка. Результат цієї роботи – прийнята Бреттон-Вудська валютна система. Вона зробила долар основою світової фінансової системи. Всі національні валюти прив'язувалися саме до американських грошей, а вони своєю чергою до золота. Одна унція відтепер коштувала 35 доларів. Так розпочалося домінування долара у світовій економіці. Посприяли цьому два новостворених фінансових інститути – Міжнародний валютний фонд та Міжнародний банк реконструкції та розвитку. Зараз його називають Світовим банком. Про їхній вплив трохи пізніше. А ще укріпленню американської валюти сприяв план Маршалла.
Designer U.S. Secretary of State billions of dollars
Згідно із ним, протягом 1948-1954 років США надали 16 країнам Європи 17 мільярдів доларів фінансової допомоги.
Europe still needed to repay the continent's great cities in Warsaw and Berlin to support the world's economic believed economic growth supplied politicals initially used for the purchase of staples such as food and assistance.
І знаєте, як європейці їх використали? Вони купували харчі, техніку, паливо, різні товари, які могли б допомогти відродити економіку.
More than 30% and industrial
А знаєте, у кого купували?
economic, social, and political structures had been structured.
У американців. Тобто, по факту, Штати, щойно віддавши гроші, одразу повернули їх собі.
What would officially construction mean?
Економіка працювала, грошей ставало дедалі більше, і вже зовсім скоро золотих запасів, які б забезпечували долар, почало бракувати. Близько 10 років це питання намагалися якось вирішити, але марно. Державні витрати росли через гонку озброєнь з СРСР, холодну та в'єтнамську війни, посилювалась інфляція. А тут ще й Франція, а згодом і Британія почали вимагати обміну доларів зі свого резерву на золото. Паралельно, користуючись нестабільністю валютного ринку, свою частку прибутків намагалися отримати спекулянти.
Останніми тижнями спекулянти оголосили справжню війну американському долару. Міцність національної валюти витікає із міцності національної економіки, а американська економіка є набагато сильнішою, аніж будь-яка інша у світі. Відтак я віддав розпорядження міністру фінансів вдатися до необхідних кроків, аби захистити долар від спекулянтів.
Крім того, у цій промові 1971 року Ніксон оголосив тримісячний мораторій на підвищення зарплат та контроль над цінами, 10% додатковий податок на імпорт і, найважливіше, відмовився від вільної конвертації доларів на золото.
To creating new jobs and halting inflation. We must protect the position of the American dollar as a pillar of monetary stability around the world.
Пізніше це назвуть ніксоновський шок. Потому почалося стрімке зростання економік країн Європи та Японії. Посилився вплив японської валюти – єни. З цим, щоправда, американці швидко розібралися. Як саме, дивіться у нашому випуску про торгові війни. Там детально про усілякі митні шантажі та погрози. А далі був розпад СРСР, а за ним відкриття кордонів і ринку, гіперінфляція початку 90-х, міжнародна фінансова допомога всім колишнім радянським республікам.
And it looks behind the scenes of the Independence among the republics and for economic change in Red Square, Gorbachev was booed and hissed in his opposition to the coup, while Boris Yeltsin.
Це все зробило долар найстабільнішим та найбажанішим засобом розрахунків на всьому пострадянському просторі.
The rebels are well supplied with ammunition. In the makeshift headquarters the rebels had set up in a tourist hotel across the street to the government. In the beginning, Gorbachev did enjoy mass support.
Ось так ми всі з вами і стали великими любителями американських грошей.
And the rest of the republic, life was normal.
І не в останню чергу через МВФ та Світовий банк.
Residents of Tbilisi gaze on the shelling with suppressed amazement.
За даними Українського міністерства фінансів, усього з 1992 року Україна отримала від організації орієнтовно 35 мільярдів доларів. Для порівняння, станом на грудень 2024-го українські міжнародні резерви оцінювалися у майже 40 мільярдів доларів, звісно. Взагалі, з МВФ та Світовим банком цікава штука. Штаб-квартири обох організацій у США. Для України, як і ще для десятків держав у світі, ці дві установи – панацея від багатьох бід і ліки від бідності. Це на перший погляд. З кінця 1990-х, після однієї з багатьох криз, МВФ відповідає за фінансову стабільність в країнах, яким дають кредит, а Світовий банк зосереджує зусилля на проведення радикальних структурних змін, які за планом мають дозволити бідним країнам вийти з кризи. Що цікаво, поки невідомо про жоден успішний кейс, де за підтримки цих двох міжнародних інституцій бідна країна змогла повністю подолати свої негаразди. Але відомо інше. Обидві структури працюють на благо США та ще кількох країн Заходу. Бо ж задумка була яка? МВФ стабілізує кредитно-грошові системи і макроекономічну ситуацію, а Світовий банк на основі цієї стабільності вкладається в інфраструктуру. І це стимулює розвиток економіки. Але часто трапляється так, що ця так звана стабільність досягається такими методами, які виключають можливість подальшого розвитку. Чому так? Бо ж спершу країну, котра бере гроші, прив'язують до долара. При цьому емісія національної валюти відбувається не за потребами держави, а залежно від того, скільки вона отримала грошей від фонду. І так МВФ бере під контроль економіки країн, які мають виконувати його рекомендації за отримані кредити.
А можливим це стало після відміни Бреттон-Вудської валютної системи, яка і породила МВФ та Світовий банк. Долар перестали міняти на золото, ввели систему плаваючих курсів, зняли обмеження на вільний рух капіталу. Але до того часу долар вже міцно засів у економіках багатьох країн світу, і деякі почали думати над тим, як це виправити. Вперше така ідея з'явилася у двох китайських вчених ще у 2007 році. Вони запропонували продати частину доларів із валютних запасів Китаю. Це б обвалило курс долара і припинило б тиск американської адміністрації на Китай із метою примусити Пекін зміцнити курс юаня, що потягло б за собою ускладнення китайського експорту. Але тоді здавалося, що з доларом нічого зробити не можна. Економіка США неслась як локомотив. Однак у 2008-му стався крах спочатку іпотечного, а згодом фінансового та фондового ринків у США. Китайська влада занервувала, бо ж Пекіну належали американські державні цінні папери на загальну суму у майже 740 мільярдів доларів. Китай також мав найбільші у світі валютні резерви у понад трильйон доларів. Пізніше голова китайського центробанку закликав відмовитися від долара як світової валюти і перейти до нової системи розрахунків. Вона мала бути заснована на використанні спеціальних прав запозичення, кошику валюти з долара, євро, фунта, стерлінгів та єни. Це, на думку китайського банкіра, дозволило б зменшити вплив Америки на глобальну економіку. Таку пропозицію радо підхопила Росія, яка вже тоді хотіла, щоб за її енергоносії платили не доларами, а рублями. Вашингтону довелося всіх заспокоювати.
Не думаю, що зараз є потреба у новій світовій валюті. Долар є надзвичайно міцною грошовою одиницею, за якою стоїть потужна економіка та стабільна політична система.
Але Китай та Росію, як то кажуть, вже було не зупинити. У червні 2009 року КНР, Росія, Бразилія та Індія засновують БРІК – неформальне міждержавне об'єднання. Пізніше до них приєднається Південно-Африканська Республіка. Назва групи зміниться на БРІКС. Ще пізніше до організації вступлять Ефіопія, Єгипет, Іран, Об'єднані Арабські Емірати та Саудівська Аравія. БРІКС – це такий собі торгово-економічний блок, заснований на протистоянні західним економікам. Що цікаво, потенціал його колосальний – чверть території світу, більше третини світового ВВП 37,3%, біля 45% населення планети. Свого часу БРІКС придумала аналог Світового банку. Назвали його «Новий банк розвитку», який розпочав свою операційну діяльність 21 липня 2015 року. Росія та Китай чи не найбільше зацікавлені у дедоларизації, а от інші країни дещо вагаються. А тут до всього ще й Дональд Трамп після свого другого пришестя втрутився. Пообіцяв, що введе 100% мита для країн БРІКС, якщо вони надумають створити власну валюту, щоб замінити американський долар.
Ідея про те, що країни БРІКС намагаються відійти від долара, а ми стоїмо осторонь і спостерігаємо за цим, вже в минулому.
Ми вимагатимемо від цих країн зобов'язання, що вони не створюватимуть нову валюту Брікс і не підтримуватимуть будь-яку іншу валюту для заміни могутнього долара США. Інакше вони зіткнуться зі 100% митами. Їм слід очікувати, що вони попрощаються з можливістю продавати свою продукцію в чудовій американській економіці. Вони можуть знайти іншу країну лоха.
Поки свою валюту Брікс так і не придумала, але що буде далі? Особливо на тлі тарифної війни, яку Трамп оголосив світу. Поки долар домінує в резервах понад 57%, але у торгових розрахунках, за даними системи SWIFT, його доля менша – 45%. Все через те, що зростають оплати у юанях та рублях. Паралельно на всіх тисне глобальний борг 330 трильйонів доларів. Зростає роль цифрових валют, які добивають існуючу систему. Світ змінюється у нас прямо на очах. І це буде новий світ, фрагментований і багатополярний. Це була "Економіка війни". Я Наталія Семенченко. Ставте свої вподобайки і дивіться нас далі.